Російські терористи завдали удару по українських лікарнях. По лікарнях, де були діти. Мова, зокрема, йде про Охматдит та медичний центр Ісіда. Обстріли були також і інших інфраструктурних об'єктів. Десятки жертв, поранених, серед них і діти. На фото і відео, які публікуються із місць трагедії, не видно жодного військового, жодного воєнного об'єкта. Тільки медперсонал, звичайні цивільні та хворі діти з батьками. При цьому зауважу, що лікарні перебувають під особливим захистом Женевських конвенцій, а власне Конвенції про захист цивільного населення під час війни. Більше того, в цьому документі йдеться, що навіть якби там перебував військовий, хоча б один військовий, який проходив би там лікування, то все рівно у такому разі лікарня не може бути ціллю для атак ворога. Але це ми говоримо про цивілізованих людей, адже у росіян, у нашого ворога, як ви бачите, немає нічого святого. І подібні, подібні удари по дітях, як сьогодні, це демонструють. І це вже не перший такий удар, бо, до прикладу, в Маріуполі та інших українських містах рашисти неодноразово завдавали ударів по цивільним, у тому числі по дітях. Хтось, може, ще скаже, що це Путін винуватий. А ви почитайте коменти у російських пабліках, де ви побачите радість звичайних росіян, які вне політики. Який народ, такий і цар. Недарма цьому вислову тисячоліття. І він таки завжди актуальний. Та все ж, не дивлячись на всі випробування, які готує нам ворог, українці демонструють єдність, переводячи значні суми на збори, на благодійні збори для постраждалих, а також активно переводять суми коштів на З С У для справедливої відплати. Деякі благодійні організації збирають мільйони майже менш ніж за годину, тож закликаю вас також долучатись. Крім того, багато з вас бачили кадри розбору завалів, де люди, звичайні люди, долучались до розбору руїн для того, щоб врятувати тих, хто міг опинитися у пастці під завалами. Але росіяни підступні і цинічні, вони можуть завдавати повторних ударів у одне й те саме місце по тих же самих локаціях, щоб знищити ще більше людей, дітей, одним словом, мирних українців. Це все ніщо інше, як геноцид українського народу, який зараз прям відкрито ведеться Росією проти України. Вже є відповідна реакція нашої влади. Зеленський, до прикладу, заявив про скликання надзвичайного засідання Ради безпеки ООН, що зараз ініціює Україну у зв'язку з терористичними актами Росії.
Про це він заявив на своїй зустрічі з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, яка відбувалась у Варшаві. Адже там зараз проходить підписання безпекових угод із Польщею. Але треба визнати, що, на жаль, засідання Радбезу не дасть абсолютно нічого. Адже, як ви знаєте, Росія є її постійним членом і може ветувати будь-яку резолюцію. І це ще раз демонструє відсутність реального впливу ООН і безпорадність у подібних ситуаціях. Адже, погодьтесь, терорист не повинен брати участь у вирішенні питання щодо засудження свого терористичного акту. Інакше це все клоунада. Інакше сам такий розгляд втрачає сенс. Він є безглуздим. Хоча Україна повинна була це ініціювати, адже все рівно потрібно щось робити. Потрібно привертати увагу світу до нових злочинів Р Ф. І у такому разі ми зможемо хоча б добитись швидких поставок зброї і потужніших пакетів допомоги для нашого ефективного захисту. Одне із таких рішень може бути передача Україні негайно сучасних літаків вже врешті-решт. Або, до прикладу, зараз намічається рішення щодо збиття Польщею російських ракет та дронів, які летять у сторону Польщі. Це, по суті, буде тим самим закриттям неба, про яке Україна просила ще з дві тисячі двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення. І хоча мова не буде, звісно, йти про всю територію України, та все ж це краще, ніж нічого. Адже ті сили і засоби П П О, які стоять на захисті західних областей України, можуть бути використані для інших міст та сіл, до прикладу, ближче до східних кордонів, де зараз йдуть активні бойові дії. Звісно, щодо такої можливості будуть ще проводитись консультації, наради з іншими членами НАТО, адже Польща не може сама прийняти таке рішення, будучи членом Північно-Атлантичного альянсу. Тож сподіваємось на успіх у вирішенні цього питання, адже світ не може просто так спостерігати за цими актами варварства і тероризму із боку Росії. Бо якщо їх не зупинити тут і зараз, то хаос буде тільки наростати і тільки поширюватись, і неодмінно зачепить і Європу у тому числі, яка така обережна і боїться ескалації. Хіба удари по дітям не є ескалацією?